Друзі, усім доброго дня. Невеличкий незапланований вихід в ефір, оскільки зараз в групі активно обговорюється тема боргів, боржників, то хотів підняти два питання. Вважаю це доречним зараз. Всі ви звернули увагу, що останні декілька днів, це 24, 25, 26 травня, з боку нашого ворога Росії по нам було випущена велика кількість ракет та дронів. Було запущено за 3 дні трохи більше 900 дронів і трошки більше 90 ракет. Я маю таке невеличке хобі зводити та аналізувати дані, і коли я забив у таблицю та звів кількість запущених проти нас дронів та ракет, то я звернув увагу на один такий нюанс, що коли страна-агресор випускає менше 250 дронів, то Україна їх з легкістю перехоплює. Але коли кількість запущених дронів та ракет перевищує цю границю в 250 штук, то рівень нашого перехоплення він значно знижується. Тому ефективний рівень перехоплення дронів з нашого боку – це десь 250 дронів за ніч. Тому при ударах з боку РФ, в яких кількість дронів буде перевищувати 250-300 одиниць, вони будуть проникати на нашу територію та бити по нашій інфраструктурі. Це може бути особливо небезпечно взимку, коли ми є дуже залежними від електроенергії для обігріву домівок, для водопостачання та для нашої життєдіяльності. Тому є сенс припустити, що наступної зими нас будуть очікувати значні довготермінові відключення електроенергії. Для того, щоб до них підготуватися і хоча б на цей момент забезпечити наших мешканців водою, ми маємо встановити акумуляторні батареї та інвертор для того, щоб зробити такий собі певний запас електроенергії та запитувати від нього нашу критичну інфраструктуру, особливо по доставці води в квартири наших мешканців. Це все доволі недешево. Ми довго вивчали ринок, але нам на допомогу прийшли наші мешканці, яким я хочу прямо зараз подякувати. Це Андрій та Наталія Коновалови, які займалися обладнанням для саду в будинку, в 10-му будинку в них було приміщення, і зараз вони займаються саме технологіями зі зберігання та генерації сонячної електроенергії. Інвертори та сонячні панелі достатньої ємкості для того, щоб запитати наші насоси підняття тиску води, будуть вартувати 340 тисяч гривень. Нам дали дуже гарні умови, такі, яких ні у кого нема. Нам їх поставляють з після оплатою в розтермінування. Тобто ми одразу можемо встановити це обладнання та почати економити за рахунок різниці тарифу день-ніч А оплачувати це обладнання на протязі 6 місяців після його встановлення. Це суперумови, яких ніхто не дає, тому що всі платять за обладнання одразу при покупці його в Китаї. Там, якщо хтось не знає, то зараз Китай – це 95% ринку сонячних панелей, акумуляторів, інверторів. Європа, на жаль, програла це змагання, оскільки в Китаї нема екологічних норм, нема норм з безпеки праці, таких як в Європі, і сама оплата праці доволі низька. Але навіть при цих дуже гарних умовах нам буде треба з нашого бюджету виплачувати десь по 50 тисяч гривень кожного місяця, починаючи з червня і до кінця року. Ці додаткові кошти ми не включаємо в платіжки. Я ще раз повторюсь, не включаємо в платіжки, на відміну від Буча кварталу другого, де була включена одноразова виплата на акумуляторні батареї та інвертори. Я планую закрити ці витрати за рахунок роботи з боржниками. Тому питання сплати боргів зараз досить гостро стоїть. Я прикладаю таблицю з залишками на рахунках. Будь ласка, перевірте, будь ласка, сплатіть борг, якщо він у вас є. Від цього багато залежить. Зокрема, залежить те, чи будемо ми зимою з водою при відключеннях світла. Друге питання доволі важке для мене. Сьогодні телефонував мені наш мешканець Сергій, позивний Буча, який є зараз командиром взводу на Донецькому напрямку. Якщо ви пам'ятаєте, ми збирали йому на бронежилет. Так ось він там попав під удар фосфорними боєприпасами, частково йому обіжгло ноги, спалило при цьому камок, тобто камуфляжний костюм. І він попросив у мене, якщо є така можливість, придбати йому новий цей камок, тобто кітелі, штани. Я сказав, що ми можемо зібрати йому кошти на покупку, але він від коштів відмовився. Тому я звертаюся до всіх, можливо, в когось з вас є вихід на продавців або виробників цього військового спорядження. Сконтактуйте, будь ласка, зі мною. Будемо намагатися шукати якісь варіанти, допомогти нашому мешканцю, який захищає наше життя на фронті прямо зараз. Дякую всім вас за увагу. Настрій після цього дзвінка не дуже, тому перепрошую, якщо когось задів у розмові. Ще раз дякую, всім удачі.